Вітаю! Мене звати Яна Волкова і ви на каналі Менеджмент та управління. Ми продовжуємо наш великий курс, який називається Стратегічне управління, і сьогоднішня наша тема – характеристика стратегічного управління на центральному рівні. А поки що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. А також не забудьте підписатися на мої соціальні мережі. Там дуже багато цікавої інформації. А ми тим часом розпочинаємо. Стратегічне управління на центральному рівні – це процес, результатом якого є визначення стратегії та політики центральних органів виконавчої влади, що забезпечує прийняття рішень, які відповідають визначеній місії, досягненню цілей, виконанню завдань і реалізації певних функцій. Стратегічне управління для центральних органів виконавчої влади сприяє перетворенню їх з установ, що реагують на події, як постреакція, в органи, що мають перспективне і довгострокове бачення та реалізують стратегічні плани, ґрунтуючись на ресурсних можливостях. Згідно діючої нормативно-правової бази України, проектом стратегічних планів роботи центральної органів виконавчої влади розробляється на середньостроковий період, тобто до п'яти років. Стратегічний план роботи центрального органу виконавчої влади – це розроблений на основі стратегії розвитку відповідностей галузі економіки або сфер діяльності документ, який визначає завдання цього органу, заходи щодо їх виконання з визначенням ресурсів, відповідальних за виконання та строків, та очікувані результати. Етапами процесу розробки стратегічного плану роботи центрального органу виконавчої влади є підготовка до процесу стратегічного управління та розробки стратегічного плану. Також це аналіз зовнішніх та внутрішніх середовища центрального органу виконавчої влади, також визначення бачення та місія організації і визначення стратегічних цілей. Крім цього, визначення завдань, розробка плану дій та моніторинг оцінювання стратегічного плану для центрального органу виконавчої влади. До специфічних рис стратегічного управління на центральному рівні, що відрізняють його від стратегічного управління на регіональному рівні і рівні територіальної громади, відносять масштаби планування, призначення планування, методи впливу, замовники і оцінювачі результати, управлінську відповідальність, структурування системи на підсистеми та зовнішнє середовище планування.
На сьогодні у мене все. Я була дуже рада бачити вас на моїх лекціях. А поки що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. Та не забувайте підписуватись на мої соціальні мережі. І не забувайте, час дослідити деталі та відкрити світ.